Вітаємо вас на нашому каналі, на каналі оглядів і не тільки. А також багато корисної інформації ми сюди завантажуємо. В даному випадку будемо робити огляд на шейвер, чоловічий шейвер від бренду Geemy. Ну, це при цілому бренд непоганий, але це такий вважається як бюджетний бренд, бюджетний сегмент. І зараз ми подивимось, чи вартує взагалі якоїсь уваги ось такий ось простенький шейвер. Так, значить, так, модель одразу вам назву G M дев'яносто дванадцять, і все як положено. Єдине, що ще буде тест. Ми ж робимо тести, нагадую, тепер. Ми заміряємо швидкість обертів, тобто тут є швидкість обертів, заявлено виробником, і це буде писатися. А ми ще зі свого боку перевіримо нашою програмою. То вже далі додивіться. А зараз ми починаємо з візуалізації. Так? Тобто візуально як виглядає. Ну, одразу скажу, що тут без тримера, тому в кого вже є тримера, треба просто шейвер. Ось, будь ласка, такий може бути варіант. Так, значить, дві плаваючі голівки. Відповідно, можна зняти, прочистити. Ножі, в принципі, стандартні, звичайні, які ми часто бачимо. Так, далі тут у нас е, звичайний вхід на зарядку. І, будь ласка, тобто дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. І ось тут вам буде видно збоку, ось тут показується швидкість обертів. Нажимаю кнопку ще раз. Друга швидкість. І третя швидкість у нас показує сім тисяч обертів. Так, е- далі давайте подивимося ще, що входить в комплект. Значить, в комплект входить ось такий кабель і щітка. В принципі, це все. І, ну, щось інше очікувати, мабуть, і не варто. Так, також давайте ми зараз, е, зараз ми будемо переходити відповідно до нашого тесту. Значить, хто з нас дивиться перший раз, нагадую, що ми також, ось на смартфоні є програма, яка за допомогою звучання може визначити, ну, приблизно, мабуть, все-таки приблизно, оскільки це смартфон, це не такий не, не чуттєвий мікрофон, але тим не менш, ви знаєте, сходяться, дуже часто сходяться. Я особисто у блогерів інших, які е, заміряли, більш-менш сходяться результати з тими, які мають бути, скажімо так. Тому давайте зараз ми поміряємо, значить, першу швидкість, другу, третю. Включ... Вмикаємо першу швидкість. Ну, перша швидкість у нас, е, перша швидкість у нас показує п'ять.
І третя сама потужна швидкість. Отже, як ми бачимо по тесту нашому, що все-таки трішечки не сходиться. Тобто майже на тисячу обертів не сходиться, ну це так помітно. Там похибка може бути там триста-п'ятсот, це ще так можна округляти. Ну тут, в принципі, ну, давайте так, можливо, все-таки тут десь трішечки менше. Ось, але я наголошую, що це все-таки такий шейвер бюджетний, тому, в принципі, добре, що тут в цілому є три швидкості. Давайте трішечки по характеристикам я вам ще покажу. Значить, дев'яносто хвилин працює від акумулятора, дві години час зарядки може працювати від мережі. В принципі, це все, що із базових характеристик, що можна сказати. Ну, в цілому, який можна зробити висновок? Значить, по ціні я можу назвати, ціна його шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сімсот гривень. На такі гроші, в принципі, я вважаю, ну, він вартує цих грошей. Тобто, звичайно, якщо там більш потужніші, технологічніші, це вже, відповідно, вони будуть трішечки дорожчі. Але тут для чого це потрібно? Ну, наприклад, це такий варіант, наприклад, для щоденного використання. От якщо ви щоденно використовуєте для гоління, вам він підійде. Далі, якщо у вас є тример, також. Якщо у вас є тример, ви, наприклад, ви тримером зняли, але вам треба дочистити чимось. Тобто така дрібна щетинка залишається після тримера, ви хочете ще почистити. Ось тим варіантом ви теж можете пропрацювати. Ось, тому для таких завдань він підійде ідеально. Тобто там, скажімо, для базових потреб. Е, значить, замовити можна також в нашому магазині цей варіант. Ми залишаємо посилання, там можна почитати уже більш детально розширену характеристику, інформацію. А також ви можете замовити на сайті trimmer точка in точка ua, ви можете замовити на, в інстаграмі, у нас буде також пост, інформація, там можна написати нам дірект, поспілкуватися, можливо. Залишаємо телефон, Viber, Telegram. Також ви можете зателефонувати, ви можете написати в меседжер на Viber, на Telegram. Відповідаємо швидко, консультуємо і намагаємось вам допомогти. А також ви можете подивитись щось інше, звичайно ж, ми а, всю техніку перевіряємо, яка в нас є в наявності, в асортименті, і також, в принципі, а, ви можете щось подивитись інше.
Будемо раді співпраці з вами. Нагадую, що весь наш товар також вже є з відео на сайті, тобто там е, шукайте помітку відео, і ці наші огляди вмонтовані вже в карточку товару. Відповідно, там, де фото, ви пройшлися по фото і ще й подивилися відеоогляд. Зручно, я вважаю, зручно. Ми відправляємо достатньо швидко, інформуємо, ну, як по можливості, різні бувають випадки, але якщо, наприклад, не встигаємо, ми попереджаємо по термінам. А також у нас є гарантія на всю техніку на один рік, тобто це називається експрес-заміна, в яку ви не сплачуєте, вона йде безкоштовно, тобто якщо протягом року у вас якась проблема з вашою технікою, ви нас набираєте, ми вирішуємо це питання. Також фото, опис, відео, це все ми робимо самі, у нас унікальний контент. Тому запрошуємо до співпраці, кому, можливо, щось потрібно, також подарунки, все, ми будемо дуже раді вам допомогти. Консультуємо також Viber, Telegram і телефон гарячої лінії нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Тобто всі, всі наші контакти ми залишаємо в описі під відео, і тому, будь ласка, ви можете до нас звертатися, ми будемо залюбки допоможемо вам в цьому питанні. Тому дякуємо, що ви нас дивитесь. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут багато буде ще корисної інформації, будемо робити тести, експерименти. Тому дякуємо, гарного дня, до побачення.